Е, Це електроскутер. Я особисто забирав е, сто кілометрів від Черкас. Людина купила новий скутер, але чомусь він у нас тут знаходиться в майстерні. Питання, чому новий скутер повністю з гарантією, е, навіть ще повністю не зібраний? А проблема була в чому? Людина почала його збирати. Е, А що саме? Вона почала ставити оці от акуми. Е, Щоб поставити ці акуми, треба їх ставити в певній послідовності. Мабуть, хтось недосвідчений ставив або не розібрався з інструкцією. Коротше, він замкнув провода, почало щось диміть, це по словам клієнта, щось, коротше, задимілось, засверчало, запихтіло. По ітогу він роз'єднав ці провода, набрав нас, ми приїхали, забрали його сюди, привезли. І проблема в чому? Поплавилась вся проводка повністю. Е, Електрик наш е, взяв ці всі провода, зняв, купили нову шину, е, повністю поставили сюди обратно. Зараз він включається. Залишилось тільки механіку його зібрати до кучі і відвезу його обратно в село Жовнино. Тому, друзі, інколи варто звернутися в майстерню, щоб зібрати новий скутер, або уважно читайте інструкцію.